Відео інструкція, як підключитись до нашого контролера C5. Нагадую, що контролер C5 вбудований в усіх вентиляційних установках припливних серії S, Versa Standard, Versa Pro, Versa Pro 2, RHP та Classic. Та побачити можливості цього контролера за допомогою комп'ютера. Переходимо на сайт comfovent.vecon.ua, розділ Автоматика. Автоматика C5. Демонстрація. Натискаємо. Ви попадете в таке от меню з такою IP-адресою. IP-адресу я пропишу і порт пропишу ниже під цим відео. User. Теж пишемо user. Enter. Все. Ми попали на контролер C5. Тут ви можете ознайомитись з можливостями цього контролера.